Сьогодні на закінчення тижня «Хліб усьому голова» ми зробимо з вами таку тематичну аплікацію «Хлібна корзина». Але перед цим давайте ж повторимо, звідки до нас приходить хліб? Звідки? Уже ми вияснили, що не з магазину.
А комбайнери.
Комбайнери збирають урожай, а, до а трактористи зорють поле, посіють, а потім, як дозріє хліб, комбайнери зберуть.
Так стоїть.
І от коли вже в пекарні хліб спечуть, аж, аж тоді він з'явиться у нас в магазині. І з'явиться він у нас в магазині, діти, дивіться, може з'явитися ось у такому вигляді. У вигляді коровая. У вигляді коровая. Так.
Вау.
У вигляді багета.
Багет.
Так, у вигляді багета. Булочки здобної. З ванількою, так?
О, да, я, я таке люблю.
А круасанчика хто їв?
Я, я, я їм шоколадом.
Так? Діти, а це що, як ви думаєте?
Пасочка. Я її їв.
Пасочка. Це на Великдень корзина. Це зветься хлібна корзина. Ви повинні з цих малюночків вибрати собі тільки те, що відноситься до хлібобулочних виробів. Щоб ви, щоб ви одне, можна трішки одне на одне, але щоб усі вироби можна було роздивитися.
Круасан я сюди приклею. А я, а я, а я сюди донизу.